Так, начебто запустився. Перевірка зв'язку. Так, начебто працює. Щось проблеми зі стрімом були. Ну, добре. Так, доброго дня, шановне панство. Продовжуємо проходити нашу частину по Half-Life. І здається, у нас є маленька проблема. Я подивився все ж таки. Все ж таки. Так. Та. Де ти там? Мінус. Вона не повинна була тут застрягти. От в чому прикол. Вона повинна була пройти далі. Ну, давайте спробуємо їй допомогти. Давай, вистріли. Оце вона. Давай так. Оп. Давай, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Ага. От, блін. Так. Ні, вона повинна впасти. Вона повинна впасти. Так, іди сюди, іди сюди. Ну давай. Боже мій. Що за тупняк? Так. Давай, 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 давай. Іди сюди. Yes. Я впав. Ну, а ти? Ох, падлюки маленькі. Та де ж ти? Ух ти, падло таке. Ну, давай, падай. Ти повинна сюди впасти. Здається, буде дуже-дуже. Серйозно?
Ой-йо. Якщо це так, то треба буде стільки перепроходити. Боже мій. Це просто жестяк. Це просто жестяк, якщо це правда. Ну. Якось реагувати. А можна пройти? Що це за приколи, блін? Лол. Це мене бісить те, що трошки. Алло. Алло. Що за... Така бредятина просто. І ще ця падла тут. Де ти? Не бачу. Здохне. Нам ніяк її не виманити. Правильному вона сюди повинна впасти. Блін. Я не знаю, допоможете мені чи ні. Тут просто якийсь треш з цим. Вона повинна була сюди впасти. Там прикол якийсь, я стою на місці, коротше, чомусь я не можу тут рухатись. Вона мене б'є. Що за приколи? От, я падаю і... Ну. І там та штука повинна прибити. Якось. Угу. Я взагалі в повітрі вишу. Боже, це якась баганута версія. Це просто жах. Дуже-дуже шкода. Це падлюка така. А-а. Я з цих...
Так. Ну, ти підійдеш сюди чи ні? Давай. Ого. Щось вилетіло. А, там досі. Ну давай. Блін. Чого ти не стрибаєш сюди? Що залагало? Оце, скоріше, стрім допомоги. Так можна сказати. На жаль, я тут застряг і в мене сейви знаходяться дуже-дуже далеко. І мені доведеться це все проходити знову. Це просто буде жесть. Я не думаю, що вам буде на стрімі це цікаво дивитись. Тому що я просто не знаю, як її змусити туди впасти. Вона, типу, повинна це зробити самостійно. Ага, все. Ну і чого воно стоїть? Просто жесть. Ну, давай, шпоньк. Ці падлюки маленькі мене тупо бісять. Давайте спробуємо так. Викидає падло. Так. Давайте тут. Ага. О, о. Ні, не виходить. Цією гадіною. Ну давай, давай. Ну падаєш ти.
Це просто неймовірно. Давайте зробимо так. Угу. Алло. О! Точно, точно. А давайте зробимо так. Її на себе. Оп. Іди сюди, іди сюди. Ой, блін, треба було. Іди сюди. А якщо я там. Я побачив, що там можна якось повільні бистріше. У мене ще є декілька приколів. Боже мій. Які лаги. Просто постійно завантажується.
Major fracture detected.
Ні, не долечу. Давай, іди сюди. Давай, так. Ну, давай, поїхав. А що тепер ми тормозим? Коли я хочу, щоб я їхав швидко, я їду повільно. Коли я хочу, щоб я їхав повільно, я їду швидко і не можу зупинитись. Гра вміє знущатися. Угу. Давай, давай. Ну, ти підійдеш? Начебто якось так. Щось. Давай. Ну що, ти йдеш? Ти вже так стала? Ні? Давай, давай. Ну. Ти. Чудо.
Так. А, дивіться, пропадає. Добре. Якщо так. Ніяк так. Ніяк не виходить. Щоб вона обережно. Це просто жестяк. Що стільки доведеться просто проходити заново, боже мій. А немає якось Resume game, load game. Угу. Жесть, 4 дні. Серйозно? 5. Це просто неймовірно. Чому не можна почати просто заново рівень? Resume це сюди. Leave це прям вийти. Load game. Це просто проблема. Це серйозна проблема. Чому тут стільки всього, а тут тільки quick і autosave? Це. А, я просто тоді зроб. А. Я тоді зберігався як окремо, а тут quick save, і воно все перезаписувалось. Молодець. Коли якась багуліна, ось ми її отримали. Точніше, я її отримав. Ніяк ми не можемо змусити цю патлюку то йди пройти.
Major laceration.
Ну так.
Ну-ка, а так. Угу. Клас. Себе же і підірвав, молодець. Так, ось сюди. Ну, а можна пройти? Ні? Як її? Як? Як? Алло.
Major fracture detected.
Я тут.
Major lacerations detected. Warning. Vital signs critical.
Чого ти не пригаєш сюди, а? Чого ти не пригаєш? Скажи, що тобі тут не подобається? Ніяк. Ніяк. Угу. Ну що ж, я, мабуть, буду проходити все заново. Не думаю, що вам буде це цікаво. Але що поробиш? Доведеться деякий час мені ходити все заново і дійти до цього моменту. І, мабуть, я тоді вже почну стрім, якщо ніхто не знає, як мені з цим допомогти. На жаль, то доведеться таким чином. Як? Що? Давайте. Там 9 залишилось. Що мене вбиває так швидко? Дайте пройти. Ого. Самі ці штуки, типу, на мене кидаються, тому що нікого немає поряд. Угу.
Ой-ой. Треба гранатку. Запулив. Що б я не робив? Вона там стоїть. Угу. Її забагувало. Ну що ж, блін, дуже-дуже шкода. Але мені доведеться проходити все з самого початку. Це просто якийсь капець. Або може в когось є якісь завантаження. Бля, класно було б, якщо хтось кинув би якийсь сейф. Чого страшного, що був би не мій, але принаймні мені би не довелося проходити це з самого початку. Я з цього сейву почав би проходити. Добре, пошукаю. Спробую знайти. Якщо є у когось сейви, пишіть в коментарях. Буду дуже задоволений, не доведеться проходити. Буду вдячний також. Ну, добре. На жаль, поки завершимо. Сподіваюся, що наступне відео буде все ж таки вже не багануте, а з нормальним проходженням. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо.